Ну, давайте спробуємо все-таки. Де вона?
Mandala blossoms from the withered Kikyo.
Як вам мій winrate? <laughs> Адріан іде на Аргусів Gold. Та ні, у нас є А Д К в лісі, тому, в принципі, ну, типу, push потенціал є. Аргус теж, це буквально А Д К, в урон і push, е, ну, нормально. Він навіть танкувати може під час ульти там якийсь час. Е, у нас є Роумер і Експовик, абсолютно такі плотні персонажі. Тріо і дуо. То значить, у нас теж це дуо. Да, це ці чуваки дуо. Просто танків взяли двох. Це якийсь прикол. Ну, топ один України Глу? Окей. А у мене нуль відсотків winrate. <laughs> Так, давайте зараз візьмемо собі.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Чи треба по полю, по полю допомога зараз на такому етапі гри?
I am the divine goddess, and I speak for this world.
Ой. А чо не можу?
Daughter of House Kikyo, or am I the child of the sun?
Куда, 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 куда? Що, неприємно? У мене нема тепер. Е... Та що ж ти будеш делать? Щас нахилимся.
Shine for the living. I will the Kikyo blossoms.
Так, антихільчик мені треба першим предметом? От треба глянути. Ну да, напевно, треба. Я антихіл зберу.
I will honor this life until the very end.
Нема сенсу flick використовувати. О, погано. Я мертвий. Ну, Каріна дуже гарно вичекала і просто в спину зайшла. Погано, погано.
Ну, мені треба четвертий, щоб щось робити. А не забирайте, чуваки. Ладно. Що я вже... Тупо нема, нема чим бить.
What will I have left when the sun crow flies away?
Сюди, сюди, сюди.
No evil will you have slain an enemy. Unforgivable.
Ай, йо.
Glorious adventure.
Я мертвий. Ну, дуже-дуже багато, багато, коротше, контролю у цього Мінотавра.
I will never stop.
Та йо-моє. Дайте відійти з бази. Давайте внизу зараз, да, заберемо цього дурачка. Це ми можемо.
No evil will escape me.
Я... Фарм, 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 треба антихіл.
Divine If only I could turn back time and heal the pain and suffering of the world.
У мене немає. Внизу Каріна.
No evil will escape me.
Будемо щас іти на черепиху. Щас, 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 мені треба забрати мід.
Life and prosperity.
Де він? Ой, тут же має бути.
No evil will escape me.
Хорошо. Треба забирати черепиху поки.
An ally has slain the turtle. Divine initiate retreat.
Я з таким ХП багато далеко не поїду. Мені треба, напевно, відійти.
That hellfire still burns in my memory. No evil will escape me.
Я.
Power of the sun crow! Initiate retreat. Moonlight strike! Shine for the living.
Окей.
I feel well rested.
Ну, у нас двоє на мікрофоні. Е, точно знаю, що. Ай-яй-яй, попав один САО. Давайте вниз е, Тамуза заріжемо. Що він там стоїть?
Battle spell is ready. No evil will escape me. You have slain an enemy. Divine retribution. Sunlight pulse!
Трошки забув, що це голда. Приходить частенько погнати.
<laughs> Просто прям.
Я якось вижив. А, ні, показалось. Ні, <laughs> вижив. Прикол.
Я не уявляю, як це.
Your team initiate retreat.
Там, здається, не можна було вижити вже.
Так, сюди на Тамуза.
Ну,
Our turret is under
якось мене відхил з ультою врятував якимось чином. Вони вже так чітко промахнулися всіма скілами.
Каріна йде.
An ally has slain the turtle. Behold the power of a god. Power of the sun crow. Killing spree. Enemy has been slain.
Хорошо.
Your team destroyed a turret. I miss the Kikyo blossoms.
Тепер давайте допоможемо, напевно, зараз е, голду запушити. Я, звісно, Тамуза маю вирізати в першу чергу, але давайте зараз сімнадцять секунд до фліка.
Battle spell in cooldown.
Розтягуй, розтягуй.
No evil will escape.
Ну, все, все, все.
Initiate retreat. Ult is not ready.
Не можу.
Хорошо. А, я все, все профукав. Всі флік, флік профукав, ульту профукав, все профукав. Мід, ой, низ нам пушить сильно.
Our turret is under attack. No evil will escape me.
Ні, мід, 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 мід.
Back to where you belong.
Сюди, сюди, давай на тамуза.
The sun grants me strength. No evil will escape me. Power of the Sun Crow! An enemy has been slain. Ally has slain Lord.
I feel well rested.
Окей.
Kill. Request backup.
Флік протиснув для психологічного тиску. Да-да-да. Це, у мене просто була ідея натиснути на цей флік, я вже ходив з ним, знаєте, коли ти подумав, що треба його натиснути, а вже пройшло десь секунд сорок, а ти його так і не натиснув. То я вже, знаєш, е, готовий натиснути вже навіть просто так, аби вже...
Your team destroyed a turret. No evil will escape me. Power of the enemy slain.
<laughs> Погано. Багато урону по мені пройшло.
I miss the Kikyo blossoms.
Я, в принципі, не знаю.
Скайпірсер не настаканий.
Your team destroyed a turret.
If only I could turn back time.
No evil will escape me.
Ні-ні-ні, дай мені його. Спасибо.
Класно. Це було круто.
Я маю відійти вже.
Ні, тут пушити нема кому. Ма- е, Пішов би це там.
Am I the daughter Of House Kikyo, or am I the child of the sun and moon?
Але. Забери Беатрісу.
I feel well rested.
Ладно.
Я, я, блін, не чую, да? Ви чуєте нормально їх чи ні? У мене просто звуки гри сильно голосніші, ніж голоси їхні. Тому сорян, чуваки, якщо будете дивитись в записі, я реально вас не чую. Я чую, що щось відбувається, а що саме?
I will honor this life until the very end.
Initiate superb control.
The house is still there, but the family is beyond repair.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Ну, нащо зараз лорд буде?
Request backup.
That hellfire still burns in my memory. No evil will escape me!
Сао, Сао залишається. Ні, його відпустили. Окей, я через базу.
I miss the Kikyo blossoms.
Так, у нас тут зібрано... А, я дурак. Треба це продати.
Ally has slain Lord.
Далі крила.
Ally has been slain. Moonlight Strike! Initiate retreat. Request back.
Да, вниз, вниз, вниз запушить.
Встигаю.
Our turret is under attack. Launch attack.
Треба почекати тут.
Shine for the living!
Не йдіть поперед лорда, почекайте секунду.
No evil will escape me!
Follow Lord. Godlike. Double kill. Shut down.
I more than
Окей. Нормально. Всі померли, в принципі, ладно, що тут нормального?
Так, поперед лорда. Полетіли.
Можна було не вриватись, там один тільки був, я другий, хто вірвався проти п'яти.
Щоб я був далеко, лорд забирав баф.
Ну, почекаємо наступного лорда, почекаємо.
Mid, mid зараз впаде. Впаде вже, да. Не летіть, прошу, пише Пополь. Е, ну так, ну там просто був Білерік цей, да, він сам зайшов. Е, ой, мені збили знову.
Да-да.
Він зайшов сам, і я хотів його засейвити, і це була ініціація бою. Хоча насправді я міг просто на світлій ульті відійти, але так як всі залетіли туди, то я вже теж не відходив. Треба було відходити. Синій, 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 дай мені синій. Нема синього.
The sun grants me strength, and the moon lights my way forward.
Каріну, Каріну, Каріну.
What will I have left when the sun koi flies away and the dragon koi departs?
М, засвітили, все, відходимо. Вони двоє.
Летіло.
Life and prosperity are my eternal aspirations. No evil will escape me.
Ретріт, та я ж просто продамажив на, на, на удачу. Це не, це не, не fight.
I embrace the endless suffering so that all life may flourish.
Та що ж ти будеш делать? Ксав'єр, що мене бачить просто, чи що?
Поперед лорда.
No evil will escape me.
На спині підігнав.
Ну, sorry, sorry. Я думав, що я на світлій ульті відійду.
Та ну ти що? Один вистріл, блядь.
Це класика, це класика перед лордом злитись, я розумію. Я просто думав, що я зараз відійду на світлій ульті, але мене е, дуже багато контролю влетіло. Я хотів перед лордом зробити... Ой-ой-ой, за... погано, погано. Заберуть, заберуть його. Тоже от контроля багато, не, не можу відійти. Все, відступайте.
Відігнали.
Окей.
Reincarnated again.
Ладно.
Я не встигну туди. Я не встигну. А ну.
The house is still there, but the families Beyond repair.
No evil will escape me. Power of the Sun Crow! Initiate retreat. Initiate retreat. No mana.
Ну, мені я з таким H P, якщо туди піду ще без ультимейта, я ж помру просто. Бустерів не чутно взагалі. Е, ну да, да, мені теж те ж саме. Ну тут я не роз... не розбі... Ага, тут вже Каріна я бачу.
No evil will escape me.
Відходь.
No evil will escape me.
Та сколько можна? <laughs> Столько контроля видає той мінотавр, що я просто не можу кнопку натиснути. Да, все, забрали. Вот это проблема.
Initiate retreat. Okay.
Лорда заберуть вони. Ну, ці два е, танка, вони нормальні. Е, можна під них грати. Ну, блін. Як же Мінотавр надоїдає, що я просто елементарну комбінацію не можу нормально по-людськи протиснути.
Launch attack. Initiate retreat. An enemy has been slain. Request backup.
I will never stop fighting.
Заберуть його?
Attack. Ally has been slain. Launch attack.
I will honor
No evil will escape me. You have slain an enemy.
The land is cleansed.
Power of the Sun Crow! You have slain an enemy. No evil will escape me. Your team destroyed a turret. Back to where you belong. Destroyed a turret. Ally has been slain. Ult is not ready.
Сестрон, просто в рот.
Піздець.
Добре, добре, нормально.
Фу.
Фух.
Видихай.
Ну, на Люнокс якось цікавіше йде, правда? Мені так, чи мені так здається? Це ми тридцять хвилин грали знову? Хто, якщо дивиться хтось з моєї команди МРО, у нас, коротше, є шанси. Є, є шанси. двадцять п'ять відсотків урону, так само, як у Глу, практично. Ну, Глу хороший був реально.